Дізнайтеся зі щоденника здоров'я. Моє харчування. Лікувальні властивості першої літньої ягоди. Моє тіло. Інтервали в тренуванні для досконалого тіла. Мої думки. Лікування казкою. Що може метод казкотерапії?
Найпопулярніша та найбажаніша ягода наприкінці весни та на початку літа – полуниця. Так і хочеться червонобоку покласти до рота. Якщо у вас немає алергії на цей плід, медики радять насолоджуватися його неповторним смаком упродовж усього полуничного сезону. І ось чому. Полуниця зміцнює імунну систему та стінки судин, допомагає при безсонні, нормалізує артеріальний тиск, містить антиоксиданти, речовини, що уповільнюють процеси старіння, має сечогінну та потогінну дії, очищує кишечник та кров, покращує обмін речовин, знижує рівень цукру в крові, містить аскорбінову та нікотинову кислоти, рибофлавін, рутин, залізо, кальцій, фосфор та магній. Пересічним покупцям відомо про лікувальні властивості полуниці небагато.
Перш за все, це вітаміни. Клубника очищує організм.
Дуже багато вітамінів, тільки не знаю яких. Сказали, якщо їсти дві неділі полуницю, то можна не їхати в санаторій.
І багато вітаміну С. І дуже корисна маленьким діткам.
Настій із ягід полуниці допоможе вилікувати стоматит та ангіну. Для цього варто лише полоскати ним рота. Незважаючи на досить солодкий смак полуниці, вона низькокалорійна. За тиждень полуничної дієти можна легко позбутися трьох-чотирьох кілограмів. Щоправда, засиджуватися на такій дієті ризиковано, адже вона не збалансована. Вченими-дієтологами доведено, у ста грамах полуниці вітаміну С більше, ніж потрібно людині на день. За вмістом цього вітаміну ягода поступається лише чорній смородині. П'ять ягід середньої величини містять стільки ж вітаміну С, скільки один апельсин. Запашна ягода завжди доречна до романтичної вечері, адже полуниця – потужний афродизіак.
В полуниці великий вміст антиоксидантів, вони оптимізують приток крові до статевих органів. А ще ягода містить найменший запас полісахаридів, який дозволяє підтримувати енергетичний рівень за рахунок малого числа калорій. Кісточки полуниці багаті цинком, який сприяє збудженню. Полуниця також чудовий косметолог. Маски, до складу яких входить червонобока, підсушують шкіру, лікують вугрі та звужують розширені пори. Вживаючи полуницю, слід враховувати, що вона є сильним алергеном, небезпечна для хворих на гастрит та виразкову хворобу шлунку. Пам'ятайте, полуниця – ворог зайвих кілограмів, полуниця – чудовий косметолог, полуниця – джерело вітамінів та мінералів, полуниця – єдина ягода, яка не втрачає свої лікувальні властивості при заморожуванні. Споживайте на здоров'я! Занотуйте корисні поради у власний щоденник здоров'я. Народна медицина радить використовувати полуниці при лікуванні малокрів'я та проносів у дітей. Настій з ягід рекомендують вживати як потогінний, сечогінний та послаблюючий засіб. Для цього варто лише взяти дві столові ложки свіжої полуниці, заварити її склянкою окропу, настояти тридцять хвилин в термосі, процідити та приймати по пів склянки перед їжею.